Тельці, привіт, мої золоті, рада вас вітати. Подивимося, яким буде для вас період з 18 по 24 листопада. І почнемо з ваших енергій. Спогади і самооцінка. Цікаво. Тут у вас будуть або якісь моменти траплятися з вами, там, де буде от чітко видно вашу самооцінку, як ви до себе ставитеся, що ви про себе думаєте. Також по карті ваших спогадів, можливо, ви можете відвідувати місця, де ви були раніше. Також такий період меланхолії, де що може бути. Ну, перед святами, там, не знаю, принаймні, у багатьох людей перед Новим роком завжди от починаються, да, якісь підсумки року і так далі. І от ви можете знаходитися в таких меланхолійних, романтичних спогадах. Зараз ми з вами розглянемо, як будуть відіграватися ці карти по всіх сферах життя у вас на тижні. Особисте життя для тільців, кар'єра, фінанси і ваш морально-психологічний стан. Особисте життя. Сонце. Клас. Клас. Позитив. Для тих, хто в нас наразі самотній. Тут іде знайомство з королем жезлів, або ж відновлення спілкування з королем жезлів, приїзд, побачення, багато емоцій. Ну, тут і до людини є і дуже сильне емоційне таке от бажання, та, так і цікаво з людиною спілкуватися і її пізнавати. Тому у вас тут що нове знайомство може бути, що може про себе знову нагадати людина, з якою ви колись були знайомі. Для тих, хто в любовних трикутниках. Так, тут іде у вас спілкування, переписка стосовно вашого майбутнього, як ви будете розбиратися з цим трикутником.
Туз пентаклів, паж жезлів. Для когось ще може бути стояти питання вагітності, не завжди запланованої. Угу. Ну і сказати, що людина буде рада цьому, ну, не дуже. Вам тут, можливо, доведеться самому розбиратися потім, самій. Да, і на тому, що ви можете заявити, що ви хочете якихось серйозних стосунків нарешті, і не бути вже в трикутнику, тут просто може він розпастися, да? Кардинальні зміни у вас. Тобто тут при найменшому виясненні стосунків може просто все розпастись, тому що у вас різне розуміння, яке майбутнє в цього трикутника. Для тих, хто в серйозних і стабільних стосунках. Так, а тут у вас може бути теж момент, що ви ніби на якийсь час, або ви були нещодавно на відстані, і тут ви зустрічаєтеся, або будете. Тобто ваш партнер може кудись поїхати. Що ще? Ще може бути, що зараз. Для когось це ще можуть бути питання також дітей підніматися. Підніматися питання... Дивіться. Підніматися питання дітей. <laughs> А також похід до репродуктолога по карті Маг, це може бути лікар, репродуктолог, це от планування. Також це може бути момент «давай з'їдемось, давай будемо жити разом». Тобто ви тут хочете розпочати якусь нову сторінку ваших стосунків. Або чого нам бути один від одного далеко, давай будемо жити разом, або давай разом кудись поїдемо, або будемо робити дітей. Тобто тут щось от з того штибу. Але загалом почуття у вас тут б'ють ключем, тут щастя, радість і закоханість насправді. Коли ти не помічаєш ніяких недоліків в людині, а навіть коли ти з цією людиною вже 10 років разом прожив, то такий якийсь період ніби відновлення почуттів. Ну, по карті Сонця це завжди дуже позитивний тиждень. Робота. Клас. Тут карта Всесвіт. Для тих, хто наразі не працює.
Шестірка чаш, трійка жезлів, дев'ятка жезлів. Тут що може бути, що може проходити? Тут можуть бути виплати, якісь, яких ви чекали, якісь переводи за кордону також. Також тут може бути, ну, по шестірці чаш, це доглядати дітей, наприклад, бути там нянею. Якась така робота, трійка жезлів, дев'ятка жезлів, робота, ну, не постійна, якась там кілька годин попрацювали, ну, от щось таке можете шукати. Угу. Вас навіть можуть попросити, там, знаю, ваші сусіди, там, посиди з моєю дитиною, <laughs> чи щось типу такого. Ви вже навіть на цьому можете собі заробити. Ну, і не тільки з людиною, з дитиною, <laughs> можна і з тваринками гуляти. Ну, тобто, тут якась така робота, да, яку ви робите не багато, там кілька годин в день, можливо, але маєте заробіток. Для тих, хто в пошуку роботи. Жриця, сімірка, десятка жезлів. Смерть, дев'ятка чаш. Ну, тут вам можуть відмовляти, або складно може проходити співбесіда через причини, про які ви не знаєте. Тобто це не у вас, да, ці причини, це в ваших роботодавців. Ну, на цьому тижні вам я не бачу, чесно кажучи, питання про те, щоб ви знайшли роботу. Тут, скоріше, може бути багато вихлопу з нічого. Тобто можете бігати по тих співбесідах, але толку нуль. Для тих, хто працює по найму. Цікаво. Якийсь вибір ви робите. До речі, тут вам можуть запропонувати когось чомусь навчати, ділитися знаннями, передавати якісь ваші знання. Пажу пентаклів комусь нижче, да, можуть взяти якихось стажерів і питати вас, чи не хочете ви їх постажувати. Вам за це можуть заплатити, можуть йти якісь премії, щось тут, що вам положено, да, як то кажуть. Премії, надбавки.
Але загалом період спокійний. Тут ще мені щось так видається, що ви навіть, ну, можете взяти її за свій рахунок там на кілька днів і більше сконцентрувати увагу на своєму здоров'ї, на своїх рідних, близьких, на своєму партнерстві. Для тих, хто працює в нас як фрілансер. Колесо фортуни. Угу. Угу. Клас. У вас тут активний період. Дуже класно буде йти реклама, особливо таргет і оце от все, тексти. Ті, хто копірайтери, це у вас теж буде золотий тиждень. <laughs> Багато буде роботи, десь треба буде навіть себе пересилювати по силі. Але от, ну, чим більше замовлень візьмете, тим, ну, більше заробите. Тому тут у вас, ну, всі карти в руки, як то кажуть. Плюс можете навіть пробувати виходити на закордонний ринок, якщо от у вас є знання мови, це взагалі теж дуже класно. Також активний тиждень для репетиторів, вчителів, всі, хто ще, знаєте, тут через онлайн працює, теж шикарно. Для тих, хто в нас має свій бізнес. Тут у вас ідуть якісь переживання через ваших співробітників. Чи справляться вони з чимось, якщо ви на певний час, ну, там, дозволите собі відпочити або кудись поїхати. І тут вам потрібна права рука. Не знаю, можливо, шукаєте секретаря або хочете натренувати тих, хто у вас вже є, по королеві Пентаклів. Тобто це людина, на яку можна покластися. От. Тому будете над цим працювати. Ви, можливо, шукати нову кандидатуру, виставляти резюме. Фінанси, паж чаш. Ну, паж чаш сам по собі не говорить про фінанси, він говорить про подарунки. Невеликі, приємні, але про те, що ви можете самі собі робити подарунки, або вам можуть робити подарунки. Загалом по фінансах шестірка жезлів, тут все окей, все класно, фінанси будуть приходити до вас на цьому тижні. Приходити стукати в двері. Комусь може йти повернення боргу, але теж не так просто.
Якщо планували, то треба вигризти собі його. <laughs> Також класно і самому борги всі повертати на цьому тижні. І тут, ну, паж чаш як працює? Я ділюся. Я ділюся, і в мене стає ще більше. Я ділюся, я віддаю, я дарую. І в мене стає ще більше від того. Якась благодійність також, чому б і ні. Клас. Шикарно. Це ваша карта, імператриця. Але вона хоче прояснити. Паж жезлів, шестірка жезлів. Король жезлів. О, дуже багато енергії, підйом енергії, класне самопочуття, особливо, якщо ви будете вкладатися в своє здоров'я на цьому тижні, там якісь спортом займатися, якісь вітаміни пити, да, по назначенню лікаря, ну, щось таке. То тут дуже-дуже-дуже круто у вас буде все давати результат. Також ентузіазм з'являється до чогось. Хочете чимось займатися, можливо, кудись поїхати. Ви тут відчуваєте себе переможцем, ви себе хвалите, ви себе цінуєте. Да? От та от карта. Ваша самооцінка. Якщо у вас є з цим проблеми, якраз прекрасний тиждень, щоб її укріпити. Що ж, тільці, чекаю на зворотній зв'язок. Люблю, цілую. Пока-пока.